Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте квітня, і ми з Ірішкою, з нашими собакинами приїхали до лісу подивитися, що тут коїться. В цих місцях ми не були десь два тижні. От. Тому дуже цікаво. Сьогодні сонячна погода, але дуже сильний вітер. До речі, Іріша також мене кричала, що першого грибочка вже знайшла. Ну, зараз підійдемо і подивимося, що саме вона знайшла. Як завжди, вас запрошуємо з нами на таку лісову прогулянку. Айда! Все таке зелене, друзі. Нічого не видно. Іріш, ви де? А, чую. Зараз подивимося, що там вона вже цікавого знайшла. Так, як тут до тебе пройти ще? Це ми тільки зайшли в ліс, бачите, воно машина стоїть. І одразу грибочок. Іду, йду. <laughs> Ще знайшла? Так. Ну, зараз подивимось. Ану, показуй. Ух ти, ану.
А ось ще, дивись.
Бачу. Другий, третій.
А о, вон.
Воно четвертий, друзі. Воно п'ятий.
І ось там он десь.
І десь тут Ріша бачила. А, воно шостий.
Обережно, обережно.
Бачу, бачу.
Ага.
Ой-ой-ой. Ось так, друзі. Бачите, вони тут швидесенько полізли, а ми тут були десь днів десять тому. А вон ще один Ріш. Ось так. Ви бачите, як вони швидесенько вимахали. Ага, бачу, бачу. І це, друзі, ми тільки зупинилися. Воно, бачите, машина стоїть. Тут така лісова дорога, так, трошечки важко проїхати, але проїхали. <laughs> Друзі, оце так початок. Оце я розумію, а? Тільки зайшли в ліс і грибочки. Позаду тебе, Іріша, ще один стоїть. От там, де Жека, є задні лапи. Бачиш? Супер! Ну, друзі, дійсно думали, їхати сюди, не їхати. Дуже гарно, що приїхали, бачите? Які красунчики. О, як. І воно ще. Ова! Я вже тут на колінах по цих кущах лазаю. О, як. Ой-ой-ой, вон далі ще йдуть. Ось так. Да.
А воно ще один. О! Бачите, який. І, до речі, якщо б ми приїхали сюди десь днів через, ну не знаю, та два дні, напевно, вже починають підсихати, бачите? Шипинки. Опа! Так що ми приїхали. А ну, показуй. Якраз. Ага. Кидай. О як. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так початок.
Ага, і такі прям гарні.
Ну. Та це ми, друзі, ну ось, ну не знаю, ну. Три метри сюди, три метри сюди, ну. Так, я ще бачив вон за тою гілякою. Грішка поки тут почекає, пошукає. А я там подивлюся. Жекері, Марсик, Більба, Ніфілонті, шукайте грибочки теж. Так, десь тут я ще бачив. У, очі розбігаються, знаєте, як, друзі. Побачив один, другий, третій. Поки збираєш другий, третій, перший вже кудись дівся. Ну. Так. Ти тут що назбирала? Давай у кошик.
І один так зламався.
А, розламався. Розчавила, небось.
Та ні, полізла за ним, а він розламав.
Розламався. Тьфу. Машкара.
Ну, тут таки дуже уважно треба дивитися, бо
Та-да-да-да-да. Бо бачите, Іріша знайшла одного, потім другого, третього. А біля них, ну, супер. Повернувся, друзі, на те місце, звідки я бачив той грибочок, пам'ятаєте, що не мог знайти. Воно він. Воно. Знайшов. Ховається як, а? Оце, друзі, лихоманка. Знаєте, як. Справжня грибна лихоманка, як в грибний сезон. О! Супер. Так, ну напевно, з цієї галявини ми зібрали все. Уважно подивилися. Підемо далі. Вітер, друзі, я несу кошик і такий грибний запах. А, супер.
Вже, друзі, хвилин двадцять ходимо. Поки що нічого, бачите, як ми е, зі старту на таку галявинку нарвалися, а? Ось так буває. Вправо, вліво, десь метрів на п'ятдесят. Пройшли, нічого. Зараз вже йдемо вглуб ліса. Трошечки так. Шапинка не полюбляє там десь далеко в лісі. Ну, так як ми знаємо. Тому дуже далеко заходити не будемо. Ну, отак от метрів двадцять-тридцять і вздовж походимо. А, ну то просто, друзі, настрій такий. Я вам передати не можу. Скільки збирають по інших областях, а у нас ми вже думали, ну все, ну, напевно, вже і не буде. Бачите, все ж таки надія була і знайшли ми. Нехай трошки, може ще знайдемо сьогодні. Поки що так, а далі буде видно. Минуло, друзі, майже година. Нічого більше. Ось так. Ха. Повторюсь, буває і таке. Лісок тут трошки змінився. Походимо тут ще подивимося. Вон попереду ярочки такі. Да, бачиш, Ріша, скільки ми об'їздили, да? Різних місць. Вже думали, що і не знайдемо в цьому році. Але ні, знайшли ось така виногорода.
А це місце нас в тому році не підвело і в цьому.
То, та то напевно. Ну да. А це, напевно, пам'ятаєш ти коли? Вчора чи позавчора, да? Залишала лісовичку, боровичку, печенюшку. Ось вони, бачиш. Нема, тут зовсім пустий ліс. Трутовичків і тих нема. Вирішили ми, друзі, знаєте що? Повернутися на то саме місце, де ми знайшли ось ці грибочки. І ще раз пошукати там. Може, щось упустили. Тому що, ну, ходимо, ходимо, ніде нічого більше нема. Якщо там нічого не знайдемо, то вже будемо їхати додому. Там якраз то місце біля машини.
Вже підходимо, бачите, двадцять метрів.
Ти от до мене як підходиш, такий запах
Такі, та я говорив на камеру, що такий запах, то капець. Ну тут бачите, друзі, що я хотів сказати. Що тут всюди такі місця, де а, може шапинка рости. Але ж бачите, тільки в одному місці, буквально, ну повторюсь, там три на три метра, десь так. А ну що, нічого там? Ну все, пішли. Пошукаємо на нашому місці, де знайшли це все. Ух ти, хащі такі. Все чіпляється. А, та як тут пройти? Ну? Ай!
Пап, потрапив у папку.
Практично. Дуже уважно дивимось. Але, друзі, поки що нічого. Це, це напевно, знаєш так, на радостях всі зібрали. Ой! По носу ветка, да, отримав від тебе.
Отримав? Я не навмисно.
Всю ніч, напевно, планувала це. Ненавмисно, я знаю, да.
Тож мені було чим зайнятися.
Ні, друзі, напевно, все зібрали. Ось така, друзі, прогулянка. Задоволення отримали. Пусть небагато цих грибів, ну трошки більше півкошика. Але ж нам достатньо. Ввечері посмажимо обов'язково. Собаки набігались. Супер.
Давай зробимо у сметані сьогодні.
В сметані? Давай в сметані. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока. Вимкнув камеру, друзі. І ось вам ще один грибочок. От так. Ну, на цьому, напевно, точно все. До зустрічі.